Жека вертається в родную гавань. Скажи пару слів нашим підписникам.
Люди, це дуже цікаво. Але вода чорна.
Бо це чорноморська вода.
І на тому березі мені кричали: тобі що, нема де плавати?
А ти їм що, показав дулю і втік, да?
Я думаю, зроблю вигляд, що вони дуже тихо говорять і мені не чути було.
Молодець. Ну, з обмивкою саба.
Да. Це було прикольно. Дякую, Сережка.